В коаліційній угоді за нашим наполяганням фракції Радикальної партії прописано прозорість медіавласності. Сьогодні у нас і Інтером, і іншими каналами володіють офшорні компанії. Хто стоїть за тими офшорними компаніями? Одному чорту відомо. А я переконаний, що там стоять і Януковича вуха стирчать, і російські спецслужб можуть вуха стирчать, і так далі. Тому я наполягаю, і ми підготували відповідний законопроект, щоб парламент невідкладно прийняв закон про заборону, по-перше, офшорним компаніям володіти медіаактивами в Україні. По-друге, щоб кожен глядач знав, кому належить та чи інша телекомпанія, та чи інша газета, те чи інше радіо. Щоб ми розуміли, що коли нам вішають лапшу на вуха, то це нам вішає лапшу на вуха Фірташ, чи Янукович, чи там, значить, ще хтось і так далі. Щоб люди знали, хто їх зомбує. А і коли буде прозора медіавласність, коли будуть відомі власники, то їй питань не виникатиме. А так, коли там офшори сидять, коли та власність 10 разів перепродувалась невідомо як і в який спосіб, а є інформація про підробні документи і так далі, потім і виникають судові розгляди і кримінальні переслідування. Тому, безумовна запорука незалежної роботи ЗМІ – це в першу чергу прозорість фінансів і прозорість власників, щоб громадяни України знали, кому належить той чи інший канал.